В результаті обстрілу пошкоджено блокові трансформатори енергоблоків 1 і 2 з виникненням пожежі. Енергоблоки 1 і 2 зупинені дією аварійного захисту.
Пошкоджено трубопровід першого контуру з витіканням теплоносія в герметичний об'єм. О 10:21 викликана пожежна охорона.
Енергоблоки 3, 4, 5 і 6 зупинено. Спостерігається підвищення радіаційного фону на проммайданчику.
Увага! Оголошено обов'язкову евакуацію з населених пунктів 30-кілометрової зони. Всім мешканцям вимкніть прилади вдома, зачиніть приміщення і терміново прямуйте до пунктів евакуації. Зберігайте спокій.
Через аварію відбувся викид радіоактивних речовин в атмосферу. Прогнозують, що протягом дня небезпечне повітря досягне Румунії, Молдови, а згодом Угорщини і Словаччини. Уряди цих країн вже розпочали евакуацію понад 7 мільйонів людей.
Аварія на Запорізькій атомній станції сталася через обстріл російськими військами блоків ЗАЕС. Кількість загиблих з'ясовується. Попередньо визначено, що радіоактивне повітря розповсюдилося на площу понад 200 тисяч квадратних кілометрів.
Стоп! Насправді аварії не сталося. Ці кадри та інформація – моделювання наслідків катастрофи. Кілька разів з березня 2022 року людство знаходилося на межі, і небезпека не минула. Адже і до цього часу російські окупанти в Україні продовжують ядерний шантаж.